Павло, порекомендуй нам катушку від торгівельної марки Azura, щоб була легка, надійна, з великою кількістю шарикопідшипників та ще й витримувала велике навантаження. Такі питання часто я чую від наших глядачів та підписників. Хтось, почувши про ці характеристики, міг би подумати, що це якісь несумісні речі. Легка, велике навантаження та ще й недорога. Але в мене для вас є відповідь на всі ваші запитання. Всім привіт! Мене звати Павло, ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні ми поговоримо про вибір спінінгової катушки, яка зможе задовольнити всі потреби сучасних найвимогливіших спінінгістів. І мова піде саме про катушку Azura Fortran Neo. Спочатку серія котушок Azura Fortran Neo розроблялась як легка серія в углепластиковому корпусі для того, щоб чудово балансувати ультралайтові і лайтові вудлища. Потім з'явилась ще чудова новинка, це чотирьохтисячний Fortran ікс пі Extra Power. І сьогодні ми поговоримо вже про більш широку серію, зробимо її огляд і розберемо, під які саме умови, який розмір котушки нам потрібен. Корпус катушки Azura Fortran Neo, як і ротор, до речі, виготовлено із сучасного вуглепластику джі еф плюс із підвищеним вмістом карбонових волокон, що додає корпусу жорсткості та надійності. Шпуля і ручка у нас алюмінієві. До речі, в усіх серіях шпулі у нас зменшені для того, щоб можна було використовувати тонкі шнури і при цьому не намотувати бекінг. Шпуля у нас має скосий бортик, що позитивно впливає на дальність закиду. Зверху на шпулі у нас є ручка, яка регулює фрикціон. До речі, фрикціонна система тут встановлена Rapid Drag, що дозволяє менш ніж за один оберт повністю затягнути або відкрутити фрикціон, що досить зручно на риболовлі. Ручка у нас вкручується напряму в головну пару, що додає надійності, потужності котушці та зменшує люфти в цьому вузлі. В молодших моделях це розмір дві тисячі п'ятсот та три тисячі. Кноп у нас плоскої форми, він прогумований та має анатомічну форму, що досить зручно сидить в руці. В старшій моделі чотири тисячі ес ікс пі кноп у нас має Т-образну форму для більш потужних рибалок. В колісному механізмі катушки встановлено аж одинадцять якісних шарикопідшипників, що забезпечують як тихий, плавний, рівний хід котушки, так і якісну укладку шнура.
Якісній укладці ще допомагає наш спеціальний ролик жилковкладача, який має форму антитвіст, що запобігає перекручуванню шнура та продовжує його службу. На сьогоднішній день котушки Azura Fortran Neo у нас випускаються саме в трьох розмірах. Завдяки вуглепластику вони вийшли досить легкі, але при цьому потужні. Катушка в розмірі дві тисячі п'ятсот ес має вагу всього лише сто дев'яносто грамів, завдяки чому вона чудово підійде як на ультралайтові, так і лайтові вудлища. Котушка в розмірі три тисячі ес має вагу двісті грамів. Ця катушка більш підійде для лайтових вудлищ. І наша новинка чотирьохтисячний Fortran ікс пі Extra Power має вагу всього лиш двісті сорок грамів. Щодо особливостей цієї котушки та чому ж саме ікс пі. В першу чергу ця котушка має понижене передаточне число. Якщо в класичній моделі передатка у нас п'ять і два до одного, то в Fortran ікс пі передаточне число сягає чотири і шість до одного. Також у нас збільшено розмір головної пари катушки та збільшено розмір зубців на головній шестерні на тридцять відсотків, завдяки чому ця катушка буде більш потужна, більш витривала і підійде для сильних серйозних навантажень. Це може бути і важкий джиг, ловля на грузки тридцять, сорок, навіть п'ятдесят грамів. А також ця катушка чудово підійде для ловлі на твічинг, ловлі на великі воблери розміром сто тридцять, сто сорок, навіть сто шістдесят міліметрів. Тому, друзі, хто шукав катушку, яка буде надійною, сучасною, буде якісно вкладати шнур, буде справлятись з великими навантаженнями, при цьому буде досить легкою і за зовсім адекватні кошти, вашій увазі представляю саме катушку Azura Fortran Neo. Як бачите, широкий модельний ряд дозволить вам підібрати розмір саме для вашої риболовлі. Буде то лайтова, ультралайтова риболовля чи потужний хеві джиг на великих річках та водосховищах. Тому я думаю, що відповів на ваше запитання, яку ж саме котушку потрібно обрати, ще й від торгівельної марки Azura. І за старою доброю традицією для наших підписників та глядачів у нас є приємний сюрприз. Серед вас ми розіграємо одну з цих красунь. Умови розіграшу, як завжди, прості. Треба бути підписаним на два канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм, поставити вподобайку цьому відео та в коментарі написати, яку саме модель ви б хотіли б виграти. Посилання на онлайн розіграш дивіться в описі під цим відео. Ну а кому сподобався наш огляд і така котушечка від торгівельної марки Azura, ставимо вподобайки, підписуємось на канал та пишемо коментарі. Також натискайте обов'язково на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!